Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді камера від компанії Dahua HD CVI, аналогова, гібридна, кому як вигідно говорити. Це є full-колорна камера, 5-мегапіксельна, модель якої 1509 TLQP-A LED з 3,6 мм фокусною відстанню, що дорівнює приблизно 80-85 градусів куту огляду, що має значно краще бути як 2,8. Це, до речі, не мій улюблений кут огляду, бо ми можемо щось трошки дальше бачити, як з кутом 2,8. По чіткості має бути краще. Дана камера має технологію Full Color, що дозволить вам вночі бачити зображення в кольорі, але вона прийде ніч і вона буде завжди світитися. Тобто буде включатися LED-ліхтарик, вона буде LED-ліхтарик приблизно десь такий, як у вашому мобільному телефоні ліхтарик, от вона так буде світитися. Таким чином ми будемо бачити зображення в кольорі, і ідентифікація людини буде значно вищою, як чорно-білий силует. Має наявність все-таки мікрофона, що дозволить вам чути все, що відбувається навколо, так, і наявність 67 IP67 захисту, що дозволить використовувати в будь-яких погодних умовах. Зараз ми підемо на наші таблички в 10, 15, 20, 25 метрів, подивимося, яка все-таки буде чіткість. Маркетинговий опис щодо даної камери, класного зображення буде в описі під камерою, але ми все-таки покажемо, як реально дана камера показує, щоб ви не купляли кота в мішку. Якщо ви дивитесь дане відео, ви переведіть свій, будь ласка, YouTube в розширення 1080p, щоб максимально розуміти, що дана камера знімає, яка буде чіткість. Так, давайте йдемо на наші розділові знаки, навіть не розділові, наші таблички. Камера має 12 кадрів в секунду, що даної технології не дозволяє 5 мегапікселів вище отримати кадрів. При 8 мегапікселях в нас взагалі 7 кадрів в секунду, при 5 маємо 12. В цифровому режимі в нас, якщо камера цифрова, то буде приблизно там ми можемо витягнути 20-25 кадрів в секунду. Давайте подивимося все-таки, що буде в нас при 10 метрах. Дивимося. От таке буде зображення при 10 метрах. Повторюся, камера є в 4000 бітрейду і 12 кадрів в секунду. Отаке зображення при 10 метрів з обличчя, в принципі, ну, непогано, класно. Давайте йдемо на 15, станемо. На 15 гірше, як 2,8, однозначно. Кут огляду, кажу гірше, краще, як 2,8, вибачаюсь. Але вже номера автомобіля немає. Якщо ми цифровою, є така модель 2449, ми номер цього «Жигуля» бачили при 4 мегапікселях цифрі, а при аналозі 5 мегапікселях ми не бачимо. Відповідно, це все йде в порівнянні.
Ми маємо 20 метрів. От таке зображення при 20 метрах. І давайте я ще стану на 25 і на 30 метрів. Щоб ви максимально розуміли, що таке дана камера при такій відстані. Вдень. Вночі це буде гірше. Вночі ми взагалі не будемо бачити на такій відстані майже нічого. От таке зображення. Давайте я ще зроблю вам рухоме зображення. Тобто я буду йти, і щоб ви розуміли, яке буде при русі зображення даної камери. В цілому зображення класне, яскраве, гарне, але що нам з того, коли нам потрібно буде зближити будь-який режим і подивитися на людину і ідентифікувати її. Якщо вам цікаво і підібрати будь-яку камеру, звертайтесь до нас, телефони подані в кінці відео, ми максимально якісно підберемо вам камеру для охорони вашого будинку або фірми, будь-чого. Дякую всім за перегляд, ставимо палець вверх і підписуємося на канал.
Для правильного вирішення задачі, консультації чи продажу звертайтесь за телефонами, поданими на екрані. Ми з радістю допоможемо вам вибрати правильну камеру чи розрахувати цілий об'єкт будь-якої складності.